Я доброволець. Я доєднався до війська у травні двадцять другого року. Для мене ще на той момент діяла відсрочка, як для студента. Я тоді здобував свою другу освіту. Ну, для мене це такий дуже особистий момент, тому що відносно нещодавно я свідомо повернувся до України з Європи, де я отримував попередню, попередню освіту. Це було моє рішення повернутися, будувати своє життя тут. У мене, я б сказав, виходило. Я працював перекладачем, я заручився тоді зі своєю коханою дівчиною якраз напередодні повномасштабного вторгнення в січні. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я відчув, що ось це життя, яке я, якого я дуже хотів, заради якого я повернувся з Європи в Україну, яке у мене тільки почало виходити, розбудовувати, хочуть у мене забрати таким насильницьким, нахабним способом. І я відчував, що це мій обов'язок його захистити. Коли наш екіпаж вперше зіштовхнувся з таким незвичним для нас ворогом, ми на той момент дуже рекламувалося застосування ось це найближчим часом корейського угрупування з боку окупантів. Це був такий ланцюжок людей, як, як гуси, вони йшли по полю, в якийсь момент ми їх там бачили чоловік двадцять п'ять. Вони дуже дивно самі по собі реагували на дрони, було видно, що вони ну, до кінця розуміють, що воно таке і що із ними робити. Але тоді, на щастя, працювали не тільки ми, це нагадувало роботу такого величезного оркестру. Тобто це були і міномети, далекобійні, там станкові автоматичні гранатомети, артилерія, знов-таки еф пі ві-дрони, звісно, ну і І ми, як наша робота звична нам зі скидами, це була дуже активна робота, але, звісно, виснажувала, тому що це дуже багато вилітів за день. І тоді більшість із них дійсно була знищена, і на нашому рахунку за той день достатньо багато було трьохсотих і двохсотих окупантів. Ну, ми, ми для себе здогадувалися, що це корейці, тому що тактика була. Робили свій внесок, з великою гордістю е, читаємо потім новини про те, що через великі втрати ось такого типу штурми припинилися, і ми відчуваємо весь наш екіпаж, що ми теж до, долучилися до цієї зупинки.